Власне, про це із Сергієм Котом, дослідником збереження історії як культурної спадщини України. Пану Сергію, доброго дня, дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Люди цілком забули про ті величезні цінності, які існують, зберігаються, виставляються на території окупованої Автономної Республіки Крим. І тут і Херсонес, який належить до Всесвітньої історичної спадщини ЮНЕСКО, тут і надзвичайно цінні музейні колекції видатних діячів культури, які українська держава ретельно зберігала, фінансувала, демонструвала. Я не тільки про Волошина, Грина і е, Волошина, Грина і так далі, маю, маю на увазі, Лесь, а також Лесю Українки і, і чільних українських діячів, але насамперед ті колекції, які зберігаються сьогодні в кримських музеях, які правдоподібно по, по різних каналах вийшли легально, підкреслюю, до західних країн, демонструються там, експонуються там на підставі відповідних міжурядових, я так розумію, угод.
Так, Леся Українка. Та...
Можете людям розказати, про що, власне, йдеться конкретно, який об'єм цих цінностей і як Росія хоче це, чи вже загарбала?
Дякую, що громадське телебачення привернуло увагу до цієї проблеми, тому що вона дійсно резонансна і якось так цікаво сталося, що якщо зайти в інтернет, то навколо цього в інтернет-спільноті багато інформації є, але е, на, скажімо, екрани телебачення досі ця проблема ще не виносилася. І дійсно е, питання, скажімо, ухвалення закону, яким визначається дотримання прав людини і правовий режим, правовий статус тимчасово окупованої території, тобто визначено чітко на законодавчому рівні з боку України, що ці території є тимчасово окуповані, воно поставило питання про долю культурних цінностей, які на цих тимчасово окупованих територіях зберігаються. Очевидно, кілька цифр для уявлення картини загальної. Ну, за даними Міністерства культури України, які недавно були оприлюднені у ЗМІ, в Криму діє станом на тисяча дев'ятсот тринадцятий чотирнадцятий рік тридцять чотири державних,
Дві тисячі.
ну, дві тисячі, так, так, тринадцятий чотирнадцятий рік, тридцять чотири державних музейних установи.
Ви сказали тисячу дев'ятсот.
В них зберігається дев'ятсот сімнадцять тисяч чотириста сімдесят сім експонатів, які входять до Національного музейного фонду державної частини його держави Україна.
І частина з них, даруйте, що дозволяє собі перервати, взагалі безцінні, як то, наприклад, Херсонес і все, що з цим пов'язано.
Абсолютно, в Херсонеському заповіднику національному до трьохсот тисяч зберігається експонатів, і практично всі вони унікальні є. В Севастополі, бо мало згадують, да, є п'ять музеїв, там є понад триста тисяч музейних експонатів, і це дійсно величезна кількість. Це і краєзнавчі музеї, це історико-археологічні музеї, це е, музеї меморіальні, це е, е, музеї, е, скажімо, заповідники, да, художні музеї, багатющі колекції, Бахчисарай, та, та, картинні художні музеї унікальні, з унікальним експозицією.
Бахчисарай, Чуфут-Калая, караїмська спадщина, Кримчакська.
Це величезний е, культурний комплекс, це тільки музейний. Візьмемо, скажімо, ну, не публікується часто, але я заглянув в інтернет, і от за даними статистичними по Автономній Республіці Крим на тринадцятий рік, там ще діяло до трьохсот громадських і відомчих музеїв. Тобто це заклади, які стоять поза офіційним державним музейним фондом. Там теж зібрана величезна кількість експонатів. І таким чином ми можемо собі уявити тільки по музейному фонду, яка це скарбниця, ну, загальнонаціонального українського і світового рівня. Додам до цієї статистики ще кілька цифр по нерухомих пам'ятках культури. Це археологія, історія, монументальне мистецтво і чудова кримська архітектура і містобудування.
Бахчисарай один.
В тому числі, так.
Ханський палгош.
І я хочу сказати, що офіційні дані, от статистика на, перевірена на кінець, скажімо, дві тисячі тринадцятого року. Вважається, що за державними даними на території Крима три тисячі сімсот сімдесят дві пам'ятки культури. Але якщо врахувати, що там багато цілих комплексів, в які ходять десятки конкретних об'єктів, то за даними статистики таких об'єктів загалом конкретних є вісім тисяч шістсот дев'яносто три.
Пропало все?
Е, цікаве питання. Значить, що бути далі? В законі, який схвалений Верховною Радою, є стаття п'ята і там є пункт шостий, який стосується саме цієї частини. Тобто там проголошується, що відповідальність за долю цих культурних цінностей повністю покладається на Російську Федерацію.
Угу.
Я хочу сказати, що в принципі таке формулювання має право на життя і відповідає міжнародно-правовим нормам і вимогам. Тому що якщо взяти, скажімо, одну з найголовніших базових конвенцій тисяча дев'ятсот сьомого року, яка регулює поведінку на певних територіях, які окуповані. До речі, конвенція визначає, стаття сорок друга, що територія вважається окупованою, якщо вона повністю перебуває під владою іншої сторони. Ну, факт ми маємо, і закон України відповідає, в принципі, цій нормі.
Що у нас є Крим?
Другий момент я би хотів привернути до таких базових речей, як Женевська конвенція про захист прав людини під час війни тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року і протокол до неї тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, де визначається, що забороняється будь-які дії в, там, знищення, зруйнування, пограбування, вивезення культурних цінностей. Найбільше ця тема піднесена в Гаазькій конвенції тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року про захист культурних цінностей під час е, воєнних дій, збройних конфліктів.
Ви думаєте, да, не треба мене лякати цими документами.
Ні.
Путін буде їх дотримуватись?
А ви знаєте, я зараз скажу, чому це важливо розуміти. Там є і схвалені були два протоколи до неї, так само п'ятдесят четвертого року і найсвіжіший це дев'яносто дев'ятого року, де дуже чітко регламентовано зобов'язання окупанта і межі, в яких він може діяти щодо культурних цінностей. Я вам так скажу, заборонено вивезення з території цієї культурних цінностей, заборонено навіть археологічні розкопки, заборонено втручання, переробка, перебудова об'єктів культурної спадщини на окупованій території. І що, скажімо, це дає? Бо я бачу, що у вас крутиться, значить, питання, та що воно дає?
У мене крутиться одне питання. Якщо вони забрали Крим, чому вони повинні зберігати там культурну спадщину? Просто питаю. Вона же вся руська, це же все русский мир. Там же Руссю пахне, де не понюхай, всюду Руссю пахне, за кожним кутком і в кожній підворотні.
Бачите, значить, ми підходимо до двох сторін розуміння цієї ситуації. Рівень реальний, як ми його розуміємо з точки зору ситуації. Тобто Росія зайняла Крим, анексовано Крим, включено в склад Російської Федерації, і вони вважають це частиною своєї території.
Ніх... Що це?
З точки зору України, це територія України, прийнято закон, це тимчасово окуповані території, на яких, в принципі, має поширюватися юрисдикція в усіх сферах, в тому числі щодо культурних цінностей.
І міжнародного права війни.
Так от, тут вступають в дію два моменти важливих. На перспективу. Ми працюємо і думаємо про перспективу. А які вихід і права? Простий приклад. Ірак напав в дев'яностому році на Кувейт.
Були окуповані території, вивезені культурні цінності. Доказано було юридично, що це окупація, і змушена була світова спільнота заставити Ірак повернути в дев'яносто першому році, через рік після війни, велику кількість культурних цінностей назад в Кувейт.
Ну, я вам скажу, що ваші колеги з Криму, вони люди дуже активні, професійні і знають, про що говорять. І вони, зокрема, виступають активно проти поділу історичних цих цінностей, або тим більше проти їх перевезення до Російської Федерації. Ми маємо відео від Accident News. Дивимося разом. Упс, упс, упс.
Конечно, опасения некоторые есть. И будет очень плохо, если это случится, поскольку на этой выставке, ну, представлены лучшие вещи из нашего археологического фонда. Ну, можно сказать, что лучшие. Самые уникальные, раритетные, замечательные предметы. И поэтому, если они останутся в Киеве, в Украине, это огромная потеря для нас, невосполнимая, боюсь. Считаем, что должно все вернуться в Бахчисарай, в Крым. Это вещи из раскопок нашего региона, я повторяюсь.
Вот лучше стало. Вот тетя Света, вы в камеру.
По международному этикету это было запрещено, но для американской делегации голос сделан исключение.
Хорошо. Договоренности, уже касающиеся высших эшелонов власти, нас не очень касаются, но я думаю, что они договорятся между собой. И самое главное, что я надеюсь, что Ливадийский дворец будет вне конкуренции в этом плане, что-то брать, про какие-то деньги, ценности, собственно. Мы как принадлежали на месте романовской семьи, так и остаемся.
Вот, пожалуйста. Я говорю, поэтому вам повезло, что мы ничего никуда не отправили. В один репортаж очень, я знаю, я знаю, трудный репортаж в один.
По каким новостям будем?
А вообще Алупка хороша зимой, когда нету толп народа.
М, Не хотелось бы, э, чтобы кто-то пытался что-то делить. Хотелось бы, чтобы люди продолжали э, наслаждаться тем, что есть. И это было в первую очередь для людей.
Ну, порівняно з Межигір'ям, скажу я вам, імператорський палац в Лівадії – це просто сарай якийсь, навіть перед людьми невдобно виходить, да, таке показувати. А якщо цілком серйозно, пане Сергію, що уряд, що громадськість має робити в цій ситуації? Бо воно втрачено назавжди, маємо бити на сполох, писати до Організації Об'єднаних Націй.
Ну, бачите, відповідно до міжнародно-правових норм, яких я згадував і які я не згадав, тому що нема часу на це, і до які, учасником яких є і Україна, і Росія, то, скажімо, будь-які дії щодо культурних спадщин на цих територіях, які світ на сьогодні вважає окупованими, пригадаю генераль...
Угу.
резолюція Генеральної асамблеї ООН, резолю... резолюція ПАРЕ, і очікується якісь інші рішення там на рівні Ради Європи, які дуже чітко визначають, що відбулася анексія внаслідок військової агресії. І е, тому тут правовий статус дозволяє Україні ставити питання про дотримання цих правових норм. І жодні дії е, щодо цих культурних цінностей, я е, зацитую, як в конвенції записано, без компетентних органів національної влади держави, окупованій території е, якої є, вони не можуть вчинятися. Тобто тут е, якийсь контроль міжнародне право забезпечує. Якщо його по факту не буде, це закладає підвалини для того, щоб в майбутньому, коли ситуація, скажімо, зміниться, вимагати, е, е, скажімо, контролю, повернення, якщо були вивезені якісь культурні цінності, е, і так далі. Я хотів би сказати щодо виставки, е, ця тема була затронута вами, яка відбувається на сьогодні за кордоном, конкретно в Королівстві Нідерланди, в Амстердамі, в музеї Аланда Пірсона.
Угу.
Виставка називається «Крим. Золото і секрети Чорного моря». Ну, я в російській мові трактую, бо з Росії, з таких джерелах знайшов нарешті назву цієї виставки. Це біля п'ятсот найкращих експонатів. Це шість великих українських музеїв, в тому числі два. Це, скажімо, один Ки- Україна реально сьогоднішня, це Національний музей історії України і Одеський історико-археологічний музей, і чотири кримських музеї, бо говорять тільки про кримські музеї. Та? А тут ще два музеї, один київський, один одеський бере участь. Виставка триває формально до двадцять восьмого травня. Як далі, чи вона буде подовжена, чи термін буде її закритий, неясно. Але очевидно, що тут які є проблеми? Так, є статус окупованої території, музеї є власники. Да? Формально,
Питання, чиї вони тепер, українські чи російські?
так, їх справа в тому, що за міжнародним порядком, який є, вони тимчасово вивозилися з території держави України.
Угу.
Відповідно, оформлялися договори. Відповідно, свідоцтва на право вивезення цих речей були. За міжнародно-правовими документами, які діють, за європейськими, до речі, документами, які чинні є для Королівства Нідерланди, якщо речі не повертаються в час, строк, після тимчасового вивезення до держави, в першу чергу, на територію, з якої вони були вивезені, вони оголошуються незаконно вивезеними.
Куди? До музею чи до держави?
Їх одразу накладаються арешти і е, доставляють до цієї держави.
І в даному випадку вони в Нідерландах залишаються?
Держава, ні, давайте так розглянемо, В принципі, держава представляє, то, бо держава їх випускала за свої межі.
В Нідерландах вони мають залишитись?
Значить, в першу чергу вони повинні повернутися на територію держави. Далі в міжнародному праві в таких ситуаціях складних, як поняття окупації, є поняття депозитаріїв культурних цінностей. Чи вони будуть на території України, чи вони будуть у е, Голландії навіть затримані.
Можна для, можна для мого хлопського розуму.
Але доки не розв'яжеться ситуація і е, ці речі е, е, не будуть у безпеці з точки зору держави України.
Для мого хлопського розуму. Для мого хлопського розуму. Воно втрачене, так або ні?
Ні.
Для України не втрачене.
Воно абсолютно не втрачено. Держава має право повернути саме на територію України ці речі.
Це добра новина, як напередодні пасхальних свят. Ми будемо, пане Сергію, уважно слідкувати з вашою допомогою за тим, що відбувається. І прошу нам давати знати, куди рухається ця справа. У нас іншої культури, крім тої, що на нашій землі тисячу років творилося, у нас її просто немає. І які ж ми українці, якщо ми без цього?
Без єврейської спадщини, кримсько-татарської спадщини, польської спадщини і, і так далі.
Повністю згоден. До речі, Крим відрізняється особливо величезною кількістю пам'яток мультинаціональних.
І так далі. Нормальної культури.
Там представники, якщо когось це ображає, але це термін національних меншин в рамках держави України, mm. да, але різних національностей величезна кількість зберігалася на території Криму. Це правда.
Дякую, колега. Сергій Кот був гостем нашої студії.
Дякую.